Всі громадяни, які володіють рухомим чи нерухомим майном, мають сплачувати обов'язкові платежі у вигляді податків. Це саме стосується і землі. Ставки земельного податку дуже різняться, адже залежать від багатьох чинників. Це і площа земельної ділянки, і її призначення, і нормативно-грошова оцінка, і багато-багато іншого. Але сьогодні поговоримо про землі сільськогосподарського призначення. Зокрема, до нас звернулись люди, які є власниками таких земель і обробляють їх самотужки, тобто не здали в оренду. Як правильно вирахувати цей податок, сплатити його, не переплатити і водночас не залишитись боржником? З цими питаннями йдемо до юриста. Власники земельних паїв почали отримувати платіжки, ну, відповідно, там, де гроші, завжди виникають сумніви. І от до нас звернулись люди, які кажуть, що вони не впевнені, що ці суми нарахувань можна підтвердити. Чи можна це якимось чином перевірити?
Так, закон передбачає, що починаючи з 2023 року органи Державної податкової служби почали нараховувати громадянам, які мають у користуванні або власності сільськогосподарські угіддя, називається таке мінімальне податкове зобов'язання. Відповідно, вже почали приходити податкові повідомлення, рішення, де визначено сума податкового зобов'язання, і вже багато громадян стикнулися з тим, що дані податкові зобов'язання нараховуються трішки з порушенням чинного законодавства. Є приклади, наприклад, по нашому Кам'янець-Подільському району, згідно чинного законодавства, за 2022-2023 роки, значить, мінімальне податкове зобов'язання враховується в розмірі 4% від нормативної грошової оцінки земель, яка визначена чинним законодавством. Перепровірити це можливо, оскільки будь-який громадянин має право звернутися, власник земель сільськогосподарського призначення, а в нас оподатковуються землі, які не передані в оренду, площі, які знаходяться за межами населених пунктів, і площі яких перевищує 0,5 гектара. Громадянин має право звернутися в органи Держгеокадастру і отримати витяг про нормативну грошову оцінку земель сільськогосподарського призначення. Відповідно, маючи цю цифру, множить на цю цифру 4% або множить на 0,04 і получає суму, яка має бути сплачена. На жаль, значить, у нас органи Державної податкової служби, маючи повний доступ до інформації, оскільки в нас нормативна грошова оцінка земель вже використовується давно, тобто є, мають вони інформацію, але вони йдуть іншим, трошки іншим шляхом. Значить, оскільки є землі, де нормативна грошова оцінка землі не проведена, береться загальний середній розмір земельної ділянки по області. Значить, такі випадки є, з такими стикався, що десь є землі, де не проведено, але зазвичай практично по нашому Кам'янець-Подільському району нормативна грошова оцінка земель проведена. Однак органи Державної податкової служби беруть за основу не нормативну грошову оцінку землі кожної конкретної земельної ділянки, а беруть нормативну оцінку по області, а нормативна оцінка по області у нас виходить одного гектара 30 тисяч 477 гривень. Вони множать на, значить, на розмір земельної ділянки, множать і на цю суму 4%. У мене випадки були, коли, значить, от стикнувся, значить, де 3 гектара землі, значить, податкова визначила як 90 тисяч помножила, а коли підняли витяг, взяли, то розмір цієї земельної ділянки, нормативна грошова оцінка була 60 тисяч гривень. Відповідно, різниця майже 30 тисяч гривень, і податок був тисячу, різниця майже біля тисячі гривень. Тому я рекомендую всім, тобто хто отримує податкове повідомлення рішення, звернутися в органи геокадастру, значить, взяти витяг про нормативну грошову оцінку землі, подивитися, чи воно співпадає з тим нарахуванням, яке визначила податкова. Якщо не співпадає, необхідно звертатися в органи Державної податкової служби для проведення перерахунку.
А от якщо такі платіжки не надійшли, то як знати, чи нарахований такий податок і до якого часу його потрібно сплатити, аби не залишитись боржником?
Ну, згідно чинного законодавства, орган Державної податкової служби формує платіжне повідомлення, значить, і направляє на адресу платника даного податку. У платника з моменту отримання, оскільки це має надійти рекомендоване з повідомленням, є 60 днів для його сплати. Якщо органи Державної податкової служби, значить, таке повідомлення, рішення не надіслали, відповідно, у особи немає обов'язку по сплаті відповідного податку. Я ще хотів би звернути увагу громадян, тобто, скажімо, ті особливо, які змінювали місце свого проживання, оскільки в базі даних податкової є адреса місця проживання, є податкова адреса. Ті особи, які змінили, значить, місце проживання, вони повинні повідомити органи Державної податкової служби про зміну своєї податкової адреси, оскільки податковий орган буде направляти податкове повідомлення рішення по тій інформації, яка є в наявності. Зазвичай ця інформація зберігається з того часу, коли громадяни отримували коди, податкові номера, коли вони зверталися, там вони фіксували податкову адресу, там вона зафіксована. Значить, і бувають випадки, що, значить, податкова направляє по місцю останнього відом податкової адреси, значить, однозначно громадяни не отримують і потім виникають питання. Тому можливо звернутися в податкову службу, зафіксувати своє місце фактичного проживання, тобто, як називаємо, ми вкажемо податкову адресу, або можна перепровірити, зараз є сайти Державної податкової служби України, є електронний кабінет, з допомогою електронного ключа Можна зайти і подивитися, а там воно буде однозначно відображатися, оскільки відображення йде по податковому номеру, тому там буде видно, нараховано чи не нараховано. Значить, і з цього часу є 60 днів для проплати. Якщо податковий орган не нарахував, це стосується так, як і податку на нерухоме майно, то особа не несе відповідальності за його сплату.
Ще раз акцентуємо увагу, що все те, про що ми сьогодні говорили, стосується власників земель, які не передали ці землі в оренду, так?
Так. Оскільки ті, які передали в оренду, то ці всі податки сплачують користувачі земельної ділянки, чи це фізичні особи, чи це юридичні особи. Це стосується виключно тільки тих, хто, то, скажімо, які не передали в оренду, які або не уклали договора і не зареєстровані, оскільки навіть якщо, наприклад, уклали договор, але він не зареєстрований і не внесений в реєстр речових прав, то вважається, що цей договор не набрав відповідної чинності. Значить, це буде цих стосуватися, значить, і тих осіб, які обробляють ці земельні ділянки самостійно.